Добрий день! Сьогодні ми вітаємо у логістичному центрі PORT нового резидента. Найбільший виробник та експортер в Україні керамічної плитки та керамограніту компанія Golden Tile. Новий формат площею 300 метрів квадратних об'єднує виставковий зал та львівський офіс компанії. Тут можна побачити та обрати для себе унікальні декори плитки, які компанія розробляє у власній студії дизайну. Дмитро, я вас вітаю з відкриттям і зразу питання, скажіть, чому саме Львів, чому саме ця локація PORT Львів?
Павло, я вас вітаю. Перше, компанія Golden Tile знаходиться у Львові вже порядку 15 років, але ми були у старому форматі, коли ми працювали зі складу. І дивлячись на нові виклики, які стоять щодо розвитку нашої компанії, ми перейшли сюди, до порту Львова, і відкрили свій власний магазин, там, який буде працювати у форматі B2B та B2C. Тут буде знаходитися офіс з нашими співробітниками, які будуть обробляти замовлення B2B-шних клієнтів. Це наші ділери, які знаходяться по регіону Львівської та Тернопільської області. Це забудовники у цих регіонах. І, звичайно, це B2C-шний магазин, там, де буде представлена наша якісна продукція, куди можуть приходити дизайнери, можуть приходити покупці, які роблять ремонти або вдома, в квартирі або у своєму будинку, і можуть вибрати якісну продукцію компанії Golden Tile. До цього такого ж формату магазину ми відкрили в Одесі, у Харкові та в Ужгороді. Тобто це четвертий магазин, який ми відкрили у Львові та у порті Львів.
Дмитро, розкажіть, будь ласка, загалом, які є особливості виробництва українського продукту в сьогоднішніх реаліях?
З 24 лютого не було жодного дня, коли наша компанія не працювала. Тобто ми маємо дуже розгалуджену систему продажів як по Україні, ми є лідером в Україні з виробництва та продажів керамічної плитки та експортуємо свою продукцію до 45 країн світу та маємо свої офіси у Варшаві, у Лондоні та в Талліні. Тому це злагоджена робота усієї команди.
Дмитро, як у такий важкий час зараз для всіх підприємців і бізнесів в Україні розвивається саме ваша компанія?
Наша команда разом з нашим акціонером Валентином Шевитовським ми виконуємо завдання, яке поставив наш президент. Це в працюючій країні, яка знаходиться у військовому стані, вона повинна працювати і повинна бути працююча економіка. Тому ми підтримуємо свій колектив, створюємо нові робочі місця, і відкриття цього магазину є прикладом того, що наша компанія створює нові робочі місця по всій території нашої держави.
Ні в якому випадку не можна зламатися, треба йти далі і не можна зупинитися. Ти зобов'язаний думати про те, що буде завтра, і закласти міцний фундамент розвитку нашої економіки. Тому що виключно працююча економіка дасть перемогу нам не тільки на фронті, але й перемогу в майбутньому нашій Україні.
Скажіть, які загалом у вас очікування від роботи цього шоуруму у Львові?
Компанія Golden Tile є українським виробником, виробничі потужності якого знаходяться у Харкові. Тобто все, що ми робимо, ми робимо з матеріалів, які знаходяться також в Україні. Тобто в нашу продукцію вкладена українська душа. А Львів, як відомо, це є українською душею. Тому ми плануємо на тому, що львів'яни та гості міста та переселенці, які були вимушені приїхати сюди від 24 числа, вони підтримують нашу продукцію і підтримують українського виробника. Для нас це дуже важливо.
Дмитро, я вітаю вас з відкриттям. Ми щиро вдячні, що ви обрали нашу локацію PORT Львів, і я бажаю вам швидкого розвитку, поширення цієї мережі ваших шоурумів і дякую вам за підтримку українського бізнесу, українського виробництва.
А ми хочемо подарувати вам до музею Порту Львів трофей та бренд Golden Tile, щоб він вам і нам приносив вдачу.
Дякую.
Дякую.
Обов'язково внесу.